Слава Ісусу Христу! Благословенного та мирного вечора п'ятниці. Приїхав вже мій студент з університету додому, Сергійко. О, та й в нього в неділю день народження. Думаю, завтра поминальні служби не буде, коли сильно там йому що, хоч того пляцка спекти. Можна купити в магазині, але я тієї хімії не хочу. Є сир, є яйце, о, є яблука. І от зроблю сирника. Тісто, я вже той рецепт 100 раз сказав. Тісто просте. Мука, цукор, какао і маргарина чи масло. Хто собі що хоче. Начинка сьогодні я додав, до начинки додаю, я зроблю там опис рецепту дам. Додаю яблука. Хочеться такого щось добренького. А яблучко, бачу, достигло вже. Це називається яблуко Golden, Golden Delicious. Таке яблуко груша. І воно між сиром буде гарно. То печу. О, і вже зустрінемося через 2 години. Воно спечеться мені до ефіру. Зустрінемося на ефірі о 21 годині. Завтра в Тернополі на 17 годину. Рецепт сирника я в описі додаю. О, а тут зараз калатаю. Ізюму сьогодні не даю, бо кажуть, ізюму, кориці, ще того. У мене є свій рецепт. Не хочете, не дивіться. Хочете, то дивіться і вчіться. І вчіться. Так. Яйця є. Далі. Цукор. Далі сметани дам пару ложок. Щастя, здоров'я, добра. Трошки манки насиплю. Все.